З 1 березня громадянам України розпочнуться виплати проіндексованих пенсій.
25 лютого Кабінетом міністрів України затверджена постанова за номером 209, якою передбачено проведення індексації та пенсійних виплат та визначені коефіцієнти для проведення індексації пенсійних пенсій. Отже, зазначу, нагадаю, що таке індексація. Індексація – це є один із перерахунків пенсій, який базується на збільшенні саме базової заробітної плати, яка враховувалася при первинному призначенні пенсії. Ця базова заробітна плата збільшується саме на той коефіцієнт, який визначається Кабінетом міністрів. В цьому році Кабінетом міністрів визначено коефіцієнт величиною 1,115. Для зменшення диспропорції розміру пенсій саме тих пенсіонерів, яким пенсія була призначена відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, саме в цьому році вперше визначені коефіцієнти, починаючи від 2021 року по 2024 в таких розмірах.
Для пенсій, призначених та перерахованих у 2021 році, коефіцієнт склав 1,0575.
Для пенсій, які були призначені та перераховані у 2022 році, коефіцієнт складає 1,046. Для пенсій, які були призначені та перераховані у 2023 році, коефіцієнт складає 1,0345. Для пенсій, які були призначені та перераховані у 2024 році, коефіцієнт складає 1,023. Максимальний розмір підвищення складає 1500 гривень, мінімальний – 100 гривень. В цьому році індексація торкнулася всіх видів пенсії, також всіх категорій пенсіонерів, саме цивільних пенсій, також пенсіонерів силових відомств, державних службовців, пенсіонерів, які працювали в органах місцевого самоврядування, а також осіб з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи.
В нашій області перераховано понад 320 тисяч пенсій, середній розмір якої зріс на 402 гривні.
Також проведено понад 14 300 пенсій для пенсіонерів силових структур, де середній розмір підвищення складав 1074 гривні 52 копійки. Для пенсіонерів, яким пенсії були призначені по спецзаконах, а у нас їх числиться 786 пенсій, також були перераховані і розмір підвищення складав 1052 гривні 86 копійок. Також постановою передбачено мінімальні підвищення мінімальних розмірів пенсії. А саме, для тих осіб, які досягли 65-річного віку і не працюючи, при наявності стажу для чоловіків 35 років, жінки 30 років, розмір пенсії після проведеного перерахунку не може бути нижчий, як 3758 гривень.
Для осіб, яким виповнилося 80 років і мають страховий стаж чоловіки 25 та жінки 20 років, розмір пенсії не може бути меншим як 3758 гривень.
Для осіб від 70 до 80 років, також з наявним стажем чоловіки 35 років, жінки 30 років, пенсійна виплата після перерахунку не може бути нижчою за 3613 гривень. Особи віком до 70 років, при наявному страховому стажі чоловіки 35 років, жінки 30 років, а також особи з інвалідністю першої групи, незалежно від стажу роботи, розмір пенсійної виплати після перерахунку складатиме 3323 гривні. Щодо інших категорій непрацюючих пенсіонерів, то незалежності від стажу і від закону, відповідно до якого була призначена пенсія, з врахуванням всіх надбавок та доплат до попереднього розміру пенсії, і розмір такої пенсії до перерахунку складав 2725 гривень, то після перерахунку складатиме 3038 гривень. Також постановою передбачено розміри пенсій для осіб з інвалідністю, які саме набули інвалідність в час війни. Тобто це є особи, які мають інвалідність першої групи, розмір пенсії складатиме 16 847 гривень. Для осіб з інвалідністю другої групи розмір пенсії складатиме 13 822 гривень. Для осіб з інвалідністю третьої групи розмір пенсії складати 9 478 гривень. Щодо учасників бойових дій та постраждалих внаслідок Революції Гідності, то розмір пенсії після перерахунку складатиме 5528 гривень. На сьогоднішній день індексація проведена в повному обсязі, сформовані виплатні документи та передані до уповноважених банків на виплату, а також до відділень Укрпошти. Тому наші одержувачі пенсій уже починаючи з березня місяця отримують підвищені розміри пенсійних виплат.